За ніч фото свіжої роботи молодого художника Володимира Кузнєцова облетіло інтернет. Але картина мала бути не в мережі, а на виставці «Велике і величне», та не судилось. Роботу Володимира Кузнєцова «Коліївщина. Страшний суд» засудили, назвали невеликим і невеличним. І тепер у мистецькому арсеналі замість мистецтва ось такого мистецтво ось таке. На місці, де мало б висіти полотно, Кузнєцов бачить звичайний банер. Каже, його роботу зафарбувала сама куратор виставки, бо не формат. Зверху повісили рекламу.
Мабуть, це був якийсь проєкт, пов'язаний з contemporary art в іншому місті і не в цей день, і не в цьому часі, то ця робота могла бути.
Художник розказує, написав картину про наші реалії, а герої узяті з українських новин.
Це ось український заробітчанин в спортивних штанах. Це ось Ірина Краскова, персонаж з останніх новин.
А далі пекло, у якому горять
зрадливі продажні судді, це жадібні священники, це п'яні елементи світського життя.
Це глузування над нами як кураторами, глузування над десятками тисяч людей, яких ми очікуємо, які прийдуть до нас. Вона таким чином могла образити почуття віруючих.
Це не є образа, а це є радше напоминання. Бо, на жаль, серед усіх категорій громадян України є грішники.
Це страх перед ієрархією. Можливо, тут є момент того, що сьогодні мав прийти президент, який, може, зреагував би певним чином на цю роботу.
І не лише Коліївщину зняли з виставки. Як з'ясувалося, ось це творіння, коктейль Молотова Василя Цагалова, теж з виставки попросили. Митці ображені і заявили про цензуру.
Искусство – это территория свободы и это автономная территория. И получается, что религиозные организации наступают на территорию свободы.
Надвечір куратор виставки перепросила усіх, кого її рішення образили. Та попри це художники зорганізувалися на акцію протесту під стінами мистецького арсеналу. Долучилися до невдоволених масштабним святкуванням хрещення Русі. Утім, не встигли зібратися, як двох митців разом із активістами інших громадських організацій затримали правоохоронці.
Не нарушайте закон! Выпусти юрист! 15 тисяч доларів!
Анна Мірошниченко, Андрій Жигулін та Олексій Іванченков. П'ятий канал.